Черговий забой у нас. Нагорта соїща буває, де валок був або ще що, ще трошки нерівно. Дім, та трохи його прогорни, зараз ми його протягнемо і все. І так, досіяли ми ячмінь. Главний сівальчик. Ой, що у нас тут хоч осталось? Півтора гектара з восьми мішків осталося зовсім менше мішка. Все. Зараз коткуємо і ждемо сходів. Газу! Дожився. Син за рулем, батько на сівалці трясеться.